Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Важливі новини для українців, Польща і також Німеччина. Олаф Шольц зробив важливу заяву щодо українських біженців в Німеччині. Польські перевізники хочуть закрити кордон з Україною. На який термін, друзі, та в чому причина? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, Польща, польські перевізники готуються до масштабного страйку. З початку листопада вони хочуть перекрити усі пункти пропуску з Україною. Побачимо, друзі, наскільки це буде реально. Свою акцію вони обіцяють продовжувати до кінця 2023 року. Вони вважають, що лібералізація міжнародних перевезень між Україною та країнами ЄС призведе до надмірної конкуренції, яку вони можуть не витримати. Якщо раніше польських перевізників задовольняло перекриття лише одного пункту пропуску, то зараз вони готові начебто блокувати всі точки перетину українсько-польського кордону. Свою першу акцію вони вже погодили з місцевою владою. З листопада затверджено мітинг біля пункту пропуску Корчова. Блокування планується розпочати о 10 ранку. Отже, що вимагають польські перевізники, друзі? Найперше, вони вимагають повернення дозволів для українських перевізників. Також вони хочуть, щоб усі іноземні перевізники посилити права усіх іноземних перевізників. Вони також стоятимуть за неможливість реєструвати компанію в Польщі, якщо її фінанси знаходяться не на території країн ЄС. Також йдеться про наступні кроки, як окрема черга для всіх порожніх фур на всіх пунктах пропуску, і також доступ до системи «Шлях». Втім, друзі, остаточного рішення щодо блокування кордону між Польщею і Україною поки що немає. І наразі також є можливість і уникнення запланованих страйків. Будемо сподіватися, що так і буде. Німеччина, друзі, важлива заява Олафа Шольца щодо українців. Шольц закликав німецькі компанії активніше брати на роботу українських біженців, взагалі українців. Українські біженці, майже мільйон яких наразі живуть і працюють в Німеччині, є чудовою можливістю для німецьких компаній вирішити питання нестачі робочої сили і створити заділ для майбутньої тіснішої співпраці з Україною. Про це, друзі, заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц на відкритті 6-го українсько-німецького бізнес-форуму в Берліні. Дословно, друзі, він сказав наступне: скористайтеся цим величезним потенціалом, інтегруйте українців, які тут із нами, в своїй компанії, навіть якщо ці жінки та чоловіки повернуться в Україну після війни, вони стануть цінним активом для своїх компаній. Тому що тоді вони утворюють людські мости з країною, яка, будучи кандидатом на членство в ЄС, володіє величезним економічним потенціалом, наголосив канцлер.
За його словами, багато українських біженців в ці тижні та місяці закінчують інтеграційні курси, багато тепер вже розмовляють українців німецькою, і майже всі вони добре освічені. Отже, друзі, це гарантія того, що економічні відносини між Німеччиною та Україною будуть розвиватися найкраще, динамічніше і в майбутньому. Також Шольц зазначив, що Україна – це країна з мільйонами працьовитих, добре освічених громадян, країна, з якою ми пов'язані тісніше, ніж будь-коли раніше. Завдяки українцям, які зараз живуть тут з нами, наголосив канцлер Німеччини. Також, друзі, незалежно від війни вже розпочато десяток інвестиційних проєктів. Німецькі компанії наразі звертаються по інвестиційні гарантії до федерального уряду Німеччини. Отже, відносини, друзі, відновлення розпочалось і до неї долучаються німецькі компанії. Також неприємні новини з Німеччини. Невідомий залишив в метро Франкфурта ручну гранату. За даними управління, друзі, кримінальної поліції землі Гасен у Вісбадені, граната містила близько 100 грам вибухівки. Судячи з записів камер відеоспостереження на станції, чоловік заклав гранату перед магазином у торговому пасажі над залізничними коліями близько 4:18 ранку. Терорист, швидше за все, вчинив би теракт у ранковий час, в час пік, проте ця версія не виключається, можливо, злочинець не наважився на напад чи забув висмикнути чеку. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!